Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Детективи НАБУ вручили нову підозру олігарху Ігору Коломойському. Йому інкримінують заволодіння коштами Приватбанку на суму понад дев'ять і два мільярди гривень. Також підозри оголосили п'ятьом членам організованої ним групи. За даними слідства, у січні-березні дві тисячі п'ятнадцятого року кінцевий бенефіціар банку, на той момент голова Дніпропетровської ОДА, розробив план заволодіння коштами Приватбанку з метою подальшого фінансування підконтрольної офшорної компанії та збільшення власної частки у статутному капіталі банку. Для цього банк штучно зобов'язали виплатити вказаній підконтрольній компанії понад дев'ять і два мільярди гривень під приводом нібито зворотного викупу власних облігацій за завищеною вартістю. У НАБУ додали, що це вже четвертий епізод у справі заволодіння коштами Приватбанку. За трьома попередніми епізодами напередодні обвинувальний акт скерували до суду. У відомстві зазначають, що загальний обсяг матеріалів по всіх епізодах наразі перевищує дві з половиною тисячі томів, а справа є однією з наймасштабніших в історії антикорупційних органів. Різні інсайдери озвучують додаткові деталі кримінального кейсу Коломойського. Зокрема, з'явилась інформація, що надійшов запит на екстрадицію олігарха до США. Також готується ще одна підозра по іншому епізоду. Крім того, олігарх втратить контроль над телеканалом один плюс один, корпоративні права якого будуть відчужені на користь держави. Сам Коломойський нібито глибоко шокований подіями довкола нього. Він не чекав такого повороту. Нині олігарх продовжує знаходитись під арештом, заставу за нього так і не внесли.